Привіт! Ми в майстерні дронів. Тут готують пташок для фронту. Збірка, ремонт, тестування і відправка на передову. З міркувань безпеки ми не будемо показувати облич та нюансів процесу.
З самого ранку у майстерні кипить робота. На столах пропелери, рами та інструменти. Руки майстрів швидко збирають вузли дронів, тестують та пакують для відправки на фронт. Туди, де від них залежить успіх в бою та врятовані життя. Звичайний FPV-дрон коштує близько 10 тисяч гривень. Але на прохання хлопців з фронту тут створюють спеціалізовані моделі, вартість яких може сягати 200 тисяч гривень і більше. Окрема лінія – ремонт. Після бойових вильотів дрони час від часу потребують заміни деталей або проведення повного капремонту. У цій майстерні вміють швидко повернути пташку у стрій.
В майстерні є наукова лабораторія, де хлопці розробляють і виготовляють справжні літаки.
Все починалось вже більш ніж 2 роки тому. Я служу військовим капеланом. І в одну із капеланських поїздок один із побратимів сказав: «Падре, дуже потрібні дрони, дуже-дуже потрібні дрони». Що робити, якщо чесно, я не знав, тому що ніколи з ними не мав ніякої справи. Я почав цікавитися, почав запитувати у людей. В результаті зрозумів, що ніхто нічого не має, взяти нема можливості ніде. І я тоді вирішив, значить, треба спробувати зробити самому. <laughs> Так було. Це все започатковано, я почав щось робити, щось цікавитися, задавати багато питань. І 2 роки тому зібрав перший дрон. Було дивовижно, що він полетів. Це мене сильно здивувало. Я кинув кліч в Фейсбуці, і ми зібрали ще на 10 дронів донатів. Мабуть, так все і почалося. Потім долучилися колеги, потім друзі з інших церков, і в результаті з'явилася невеличка команда. Спочатку робили маленькі дрончики, потім далі і більше.
З'явилися великі дрони, потім почалися якісь запити на розробку, тобто створіть нам більш цікаві дрони, більш особливі. Ми почали поглиблюватися саме в розробку, в дослідження. І в результаті потрохи стали зростати, зростати. Зараз займаємося літаками, займаємося певними особливими виробами, які дуже точно попадають туди, куди треба. І постійно рухаємося далі. Постійно рухаємося, розвиваємося, команда росте, професійність так само зростає.
Деталей тут дуже багато, інструментів теж. І коли бракує хоч однієї дрібниці, зупиняється вся робота. Майстри стежать, щоб полички з витратниками не пустіли, але без донатів це неможливо. Кожна пожертва – це ще один дрон, який вирушить на передову, а не залишиться недозібраним на столі.
Я запрошую вас підтримати майстерню і зробити свій донат, свій внесок у нашу перемогу. Майстерня існує лише за рахунок донатів, тому долучайтеся, будь ласка, всю інформацію я залишаю в описі, обирайте зручний для вас спосіб.
Ось ця штука в моїх руках – це дуже цікава річ. Це кабель, яким підключається до літака F-16 ракета «Харм». І ми будемо раді вам його подарувати за найкращий донат, який підтримує розробку нашої лабораторії. Ми продовжуємо розробляти новий літак, який працює дуже далеко і робить дуже корисні речі. Ваші донати дуже сильно допоможуть нам. Хочете?